А бачимо, що більшість українців вважає себе або безумовно патріотом України, або скоріше так. І причому бачимо, що в всіх регіонах порівну кількість тих, хто вважає себе патріотом України, переважає тих, хто не вважає себе або зовсім не вважає себе патріотом України. Те саме стосується гордості за те, що ви громадянин України. Хоча тут знову ж таки, тут вже бачимо певні коливання. Скажімо, на сході тут процент є дещо менший чи майже однаковий, але все одно, скажімо, бачимо, що рівень гордості досить високий. Що саме дивно, якби була війна, то, виявляється, більшість українців готові йти воювати за Україну. І це почуття, яке є рівно представлене по всіх регіонах України, несподівано для всіх. Це дані опитування останніх років. Бачимо динаміку цих процесів, бачимо, що більшість завжди переважає меншість, і бачимо, що є зростання у 2009 році. Якщо б українцям дали змогу обрати, в якій країні хотіли би жити, то більшість все-таки би вибрали Україну. На другому місці є Європейський Союз, на третьому Україна. І жодний регіон не хоче виходити з України. Тобто, в кінці кінців, якщо ми дивимося на цю соціологію, у нас виникає якась дивна картина. Невідомо, на що ми скаржимося. У нас постійні скарги, що нація не існує, нація слабка, нація поділена. А тут бачимо, що є підставова згода щодо підставових питань, що українці хочуть жити незалежним життям, самостійним життям, що вони відчувають себе громадянами України, що вони мають емоційну прив'язаність до цієї території, вони горді з того, що вони тут живуть. Гордість доходить аж до того, що вони готові за неї воювати, і ніхто не хоче виходити з цієї території. Як нас кажуть по-польськи nawiasem mówiąc, тобто додаючи до цього, можна сказати, що такі самі показники і в Росії. Майже ті самі показники. Тільки чомусь в Росії немає такого сум'яття, немає таких дискусій про російську націю чи про російську ідентичність, а в Україні є. Чому Росія ставиться спокійніше до своєї ідентичності, маючи більш-менш такі самі показники? Я маю такі опитування, не хотів би замучити цими датами. Чому в Україні цього немає? І тут я пробую відповісти, бо для мене, власне, головне питання, звідки виникають наші страсті за націоналізмом, страсті за нашу національну ідентичністю. Чому весь час ми чуємо себе загрожені? Чому весь час чуємо себе непевні в цій ідентичності? Чому нас весь час здається, що вона може зникнути, що Україна може впасти карти світу і таке все інше, що нам щось, одним словом, загрожує. І тут І це вже я повторюю, що очевидно, що маємо певний консенсус. Маємо консенсус українців всіх регіонів, причому незалежно україномовних, російськомовних, де живуть, щодо підставових питань побуту на цій землі. І з тої точки зору, якщо брати націю як суб'єктивне почуття, з точки зору Ренана, так, українська нація існує, і останні 20 років ніколи не перестала існувати, і ці почуття є досить інтенсивні. І отже, щоб почати відповідь на це питання, звідки беруться ці страсті, ці пристрасті, і що з ними треба робити, і чи їх можна подолати, я пропоную цю відповідь розбити на такі три різні частини. Бо, мовно кажучи, як наука про цифри має три різні рівні. Рівні арифметики, так, коли можна рахувати на пальцях, чи там стовпчик, чи множити на картці. Є рівень алгебри, коли вже ми вводимо складніші поняття, абстрактні поняття, символи. І рівні вищої математики, так, де вже дуже високий рівень абстракції, де, в принципі, на цифри це вже не потрібні. Отже, щоб дати відповідь на ці питання, я пропоную вам пройти ці всі три рівні зараз, починаючи від арифметики, переходячи через алгебру і доходячи до самої тої вищої математики, умовно кажучи, націоналізму. І тут почну з того, що хочу вас попередити, хоча я розумію, що тут переважно сидять люди інтелігентні, які багато читають в різних мовах, що націоналізм – це не обов'язково лайливе слово. Ви знаєте, переважно, що націоналізм – це щось у нас береться як синонім агресії, ненависті, ксенофобії і такого іншого. Так? Мовно кажучи, якщо говорити про націоналізм, то говорить про Бандеру. Так? Бандера був націоналістом, але крім Бандери, Бандера був не єдиним націоналістом. Грушевський також був націоналістом, Драгоманов був націоналістом, але тяжко собі уявити, що Драгоманов і Бандеру щось об'єднує, так? Крім того, що вони розмовляли українською мовою. Тобто, хочу сказати, що націоналізм – це насправді не є якесь вузьке явище, а це є так званий ізм. А ізми всі є явища дуже широкі. Тобто, за означенням, напевно, найширший ізм є капіталізм. Так? І це є, зараз маємо такий різновид ізму капіталізму, як навіть комуністичний капіталізм в Китаї. Що навіть, виявляється, капіталізм може навіть мішатися із комунізмом. Так? От. Тобто може бути, умовно кажучи, від якогось соціального комунізму, капіталізму, від якогось, скажімо, там консервативного капіталізму, може бути і комуністичний капіталізм. І можна вивести таку формулу, майже як в біології, що чим більше розповсюджений підвид, тим сильніше він має здатність до еволюції, тим сильніше він має здатності до виживання. Отже, можна так сказати, що в сучасному світі капіталізм є такою найбільш виживаною формою організації суспільства. Добре чи не добре, зараз це не буду говорити, бо це не тема дискусії. От, і він, мовно кажучи, є одною з такої найбільш поширених ігор, в яку зараз всі грають. Добре чи зле, але пробують капіталізм грати. Отже, націоналізм дуже схожий до капіталізму. Це одна з найбільш універсальних ігор. Націоналізм грають всі, навіть ті, хто не вважають себе націоналістами, а називають себе інтернаціоналістами. Бо це є дуже загальне, велика ідеологія і рух. Отже, що є націоналізм? І тут я не входжу, власне, тут же входжу в наукове означення. Як на мене, сказав, що нації тяжко означити, націоналізм означити легше. Найкраще означення націоналізму дав Ернст Гелнер. Знову таки, людина, яку ви, напевно, знаєте. Багато я вважаю його найбільшим мислителем ХХ століття. От, і він в своїй відомій книжці «Нація і націоналізм», де він пробує пояснити, чому націоналізм такий універсальний, чому всі його приймають, всі в нього грають. Він дав таке означення, що націоналізм – це є політичний принцип, згідно політична та одинична та національна одиниця мають збігатися. То, мовно така, так, культурні різниці мають бути також різницями політичними. Або, іншими словами, принцип, який голосив в 19 столітті італійський революціонер Мадзіні, кожна нація має мати свою державу. Звичайно, питання, що є нація, але питання є, що інше питання є обов'язок, що кожна нація мусить мати свою державу, і якщо в неї цієї нації держави немає, то вона буде до цієї держави стреміти, рано чи пізно. Так? І націоналістичне почуття, або радше національне почуття, це або роздратування, породжене порушенням цього принципу, або задоволення від його реалізації. Наявність якогось із цих почуттів спричиняє появу націоналістичного руху. Отже, моя теза зараз є, виходячи з цієї означення Гелнера, що нація має різні вигляди і різні підвиди. Перший підвид – це є грецька модель нації. Якщо знаєте, пам'ятаєте, а мабуть, вчили це в школі, що в Греції бути повноправним громадянином міг тільки той, в кого і батько, і мати були громадянами. Тобто це було право крові. Не можна було стати громадянином, якщо ти не поділяв спільність крові. І це так звана антична модель грецька, називалася вона «jus sanguinis» – право крові. Іншою моделлю, протилежною цієї моделі, була модель римська, яка, в принципі, не так ставила чітко ці розмежування і казала, що достатньо бути лояльним до Риму, як до держави, і, очевидно, сплачувати податки, мати, скажімо, відповідний рівень заможності, а звідки ти походив, яка в твоїх жилах була кров, не мало значення. Тобто головний принцип римської моделі було право території, так звану jus solis або jus sanguinis. Можна? Оце такі два принципи, дві моделі нації. Або нація за моделлю спільності походження, або нація за моделлю спільності проживання. В сучасні часи ці моделі перекладаються на такі дві інші сучасні моделі. Це або німецька модель, яка дуже сильно наголошує на спільності культури. А спільність культури – це спільність мови. Ви знаєте, мабуть, такий відомий вірш, принаймні я цитую у своїй книжці. От, один з улюблених віршів Гітлера, от написаний одним з німецьких поетів 19 століття Арндтом, який писав таке, що Німеччина є всюди там, де звучить німецька мова. Крапка. Отже, це і той принцип. Принцип спільного походження. І мова є завжди тим символом тої моделі. Знову ж таки, зрозумійте правильно, я зараз не говорю, що ця модель є добра чи погана, просто кажу, що така модель є. В Греції ця модель була, сучасно це подається як модель німецька, а модель римська на сучасну політичну мову прикладається як модель французька. Французька модель є модель цивільної нації. Там немає значення аж так дуже, якого ти походження, як довго ти лояльний до ідеї Франції і французької демократії, ти вважаєшся французом. І, власне, в цьому полягає велика драма української історії, і не тільки української історії, а всього нашого регіону. Здебільшого в нашому регіоні, мовно кажучи, знаєте, це велика цивілізаційна лінія на захід від Лаби і на схід від Лаби. Лаба, тобто Ельба. На захід від Лаби переважно всі нації є політичні, на схід від Лаби всі нації переважно є етнічні. Тобто на захід панує французька модель, на схід працює німецька модель. Був такий колись відомий теоретик націоналізму Ганс Кон, який казав, що є східні націоналізми, є західні націоналізми. Західні націоналізми – це є добрі, бо вони є цивілізаційні, вони мають політичну модель, громадянську модель, а східні націоналізми – це є дикі, варварські, бо вони мають етнічну модель. Очевидно, він німецький також виносив до цього типу. Справа є така, що, як я вже казав, нації мінливі. Нема чогось такого, як нація, що має раз назавжди характер, один той самий. І ми можемо дивитися на історію. Цікаво, що деякі нації міняють свій характер. Скажімо, польська нація в 19 столітті формувалася як нація політична. Знаєте, свідомий лозунг за нашу і вашу свободу. Ці польські нації могли знайти собі місце і поляк, і українець, і білорус, і навіть єврей. І польська література свідомо робила такий, скажімо, образ такої триєдиної Польщі, де була заодно мала бути Польща, Литва і Русь. Русь – це те, що тепер була б Україна і Білорусь. Тобто ідея була дуже політична, але ця модель починає зникати в кінці 19 століття, коли з кінця 19 століття появляються певні польські течії, так звана ендеція, і найбільшим представником її був такий Дмовський, Роман Дмовський, який сказав, що ні, що ця модель не може працювати в польському випадку. Якщо ми приймемо цю модель, то ми дістанемо дуже багато троянських конів в своєму таборі, які рано чи пізно зрадять і українці, і білоруси, а особливо євреї не є, скажімо, достовірними союзниками, і тому нам треба поступати з принципу національного егоїзму.
Ми повинні дбати тільки про польський націоналізм, тільки польської нації з походження, а не з території. І, власне, модель польської нації в ХХ столітті міняється на етнічну. І, власне, те, що робилося в міжвоєнній Польщі, це був скандал. Це була проба перейти на модель польської етнічної нації, що означало асиміляцію насильна українців і білорусів і постійне поступове витискання євреїв з-поза межі польського культурного і політичного життя. І тепер, після Другої світової війни, стараннями Гітлера і Сталіна, Польща є класичною моделлю етнічної нації, бо 99% тих, хто є польськими громадянами, є поляки з походження. Так? І це маємо такий класичний випадок, що от нація була політична, а стала етнічною. Українська нація пройшла зворотній шлях. Українська нація зароджувалася як нація етнічна. Якщо ви читаєте Кирило-Мефодіївське товариство, Шевченка, у нас у Галичині Руську трійцю, то всі бачать, що не стало на перший принцип мову. Не територію, а мову означало. Скажімо, ніхто із діячів 19 століття не думав про Донбас і українську територію. Зрозуміло чому? Тому що там не було української мови. Та територія України була набагато менша. І це була їхня етнічна концепція. Але в ХХ столітті ця концепція починає переживати кризу. Тому що вона пробує себе самоствердити в часи революції 17-21 року в вигляді різних там держав українських, Національної республіки, Західноукраїнської, ЗУНР і таке інше, а вона ніде не втримується. І тоді починається критика цієї ідеї, ревізія цієї ідеї. І появляється група людей, які, на відміну від Дмовського, починають казати щось цілком інше, що насправді, щоб українці могли перемогти, вони не можуть бути нацією етнічною, бо етнічна нація означає селянська нація, бо єдиний, хто говорить українською мовою, переважно селяни. А селяни ніколи державу не збудують. Отже, нам треба мати своїх жандармів, нам треба мати своїх бюрократів, нам треба мати своїх, не знаю ще кого, професорів, а бюрократи, професори, жандарми будуть говорити не українською мовою, або польською, російською чи якоюсь іншою. Отже, нам треба перейти на політичну модель, так звану цю французьку модель. І, в принципі, можна подивитися, що навіть самий повстанський рух в Галичині в 40-х роках пережив кризу, він починав як етнічна модель, під кінець вони переходили на політичну модель і прийняв лозунг «Боротьба за свободу всіх народів». І поступово під кінець падіння Радянського Союзу ми бачимо, що ця модель тріумфує, бо що і 1 грудня 91-го року.